Кожні дивитись кулінарні челенджі. Вони такі комедні. Ні, тільки не це. Кавун закінчився. Я хочу ще. О, ідея. Я можу влаштувати свій власний кулінарний челендж. Погнали. Всім привіт! Я хочу кавун. Приготуйте його, будь ласка. Буде зроблено, дорогенька. І так, мабуть, я почну. Для початку відрізаємо верхню частину кавуна. Ось так. Ми добралися до м'якоті. І її треба взбити за допомогою ручного блендера. Ха! Та я прямо як шеф. А можна обережніше. Я тепер вся брудна через ваші блендери. Пробачте, бабуся. Так от продовжуємо. Мені знадобиться ось цей апарат зі Skittles. Хочу використати кожен колір для свого кавуна. Давайте я розповім вам свою ідею. У мене буде желейний кавун зі Skittles, бо малече обожнює і те і інше. Засипаємо кожен колір Skittles кавун. А потім беремо желатин. Я вже приготувала желатинову суміш і заливаю її в кавун. Має вийти неймовірно смачно. Залишилось лише заморозити кавун. Так, подивимось, що є у мене в портфелі. Ого, скільки смаколиків? Точно. Майлі не буде проти, якщо я позичу ментоловий ментос. Гадаю, вона навіть не помітить. І так, свіжий подих від ментолового ментосу має охолодити жиле всередині мого кавуна. Ого, як же стало холодно. Ой, шеф, знову щось вигадала. А до мене також прийшла класна ідея. Я зроблю медове жиле і залью його в кавун. Це буде дуже смачно. Мені треба розтопити жуйку хубабу. Для цього я хочу використати гострі чіпси такі. Але щойно до мене прийшла ідея краще. Нехай краще їх бабуся з'їсть. Пригощайся, бабуся. Хм, Цікаве поєднання. Мамочки, Рот горить. Супер! Бабуся, це те, що мені треба. Ти розплавила всю жуйку кухова буба. Потрібно попереджати про побічний ефект твоїх ласушів. Бабуся, пробач, хочу шоколадку. Ну, от за це дякую. Тепер перевертаємо пляшку з хубабубою і заливаємо в кавун. Бабуся, ти що придумала? Я зроблю кавун із шоколадом. Так готувала мені моя бабуся. Зарізаємо кавун на трикутні шматочки, а потім витягуємо серединку м'якоті. У нас повинні вийти ось такі конверти. Туди ми покладемо шоколадний крем. А для початку розтопимо шоколад. Чудово! Потім видавлюємо побільше вершків і додаємо рідкий шоколад. Все як слід перемішуємо. Вийшов неймовірно смачний шоколадний крем. Ними і заповнимо наш кавунчик. Брітні, пригощайся. Вау, як багато смачного! Хочу почати ось з цього кавуна. Цікаво, це що шоколадний крем? Ого, прикольно. Мені подобається. Раніше я такого не куштувала. Ммм, Клас. Так, що ще є? Хочу спробувати ось цей кавун. Боже мій! Це кавуна, а Всередині купа скітос. М -м, прикольно. Ням-ням-ням. Цей -ням -ням. кавун мені також дуже подобається. Залишився останній. Ого, яка начинка всередині. Неймовірно, апетитно виглядає. Спробуємо. М -м, це начинка і хуба буба. Клас. Значить, я можу надати бульбашку! Ой, як же весело. І так я вирішила. Перемагає сестричка Майлі. Серйозно? Немає слів. Тепер я хочу, щоб ви приготували для мене пасту. Звісно, дитинко. І так, я приступаю. Я буду використовувати особливу пасту. Це конелоні. Вони дуже великі і смачні. Викладаємо в круглу форму. А потім в кожну макаронину кладемо по шматочку сиру. Залишилось змажати зверху томатною пастою, щоб було ще смачніше. Ой, знаєте, а до мене прийшла ідея: треба додати більше сиру. Натру я його зверху. Погляньте, у мене є свій особистий лайфхак. За допомогою вставної щелепи можна натирти сир. Бистро та просто. Тепер я можу відправляти свою страву у духовку. Бабуся вже все приготувала. Ох, одразу видно, що любителі. А я, як професіонал, почну з того, що приготую тісто для пасти. У мене є перевірений рецепт від італійського друга. А ще я обов'язково пофарбую тісто харчовим барвником, щоб воно стало яскравим і кольоровим. Отак, те, що треба. Тепер Це тісто розкатуємо до дуже тонкого слою. І я зроблю це за допомогою спеціальної машинки. Чудово. Далі нарізаємо кольорове тісто на рівні смужки. Я вже приготувала і розкатала пласт звичайного тіста, а на нього викладую смужки з кольорового тіста. Розкатаємо качалкою все разом. Ну і нарешті викладаємо начинку. У мене це будуть креветки. Тепер нарізаємо тісто на рівні шматочки, щоб після зліпити гарні макарони у вигляді цукирок. Змажуємо їх на олії. Коли все буде готово, можна перекладати на тарілку. Додамо соус і готово. Сумували за мною. Моя паста вже готова. Подивіться, яка краса вийшла. Поки несла з духовки, мала сама не з'їла. Так, ну що? час і мені почати готувати. Вода вже закипіла. Тепер беремо локшину швидкого приготування і висипаємо в неї всі спеції. Далі заливаємо окропом. Залишилось перемішати і подати брітні. Готово! Вау, яке все апетитне. Хочу спробувати ось ці цукерки. Виглядає дуже класно. А от на смак. Жахливо! Мені зовсім не подобається. Фу, гедота! Так, а це що? Китайська локшина має бути дуже смачна. Отак так воно і є. Ой, ой-ой-ой! Що ж так гостро? Фух, це було занадто. Більше не хочу їсти. Ну і нарешті спробую страву від бабусі. Ого, як тягнеться сир. Аромат неймовірний. Ммм, ось це і справді дуже смачно. Мені шалено подобається. Бабуся, ти перемагаєш. Мамочки, пора! Так, погляньте. На цей раз я хочу, щоб ви приготували шоколад. Ось це крута ідея. Я із радістю приготую шоколад для моєї сестрички. У мене навіть відповідна форма є у вигляді сердечок. Кладемо в серця ММДМС. І мармеладних ведмедиків. А зверху я засиплю все шипучою карамелью. О, це буде дуже смачно. А ще у мене є неймовірно смачна нотела. Я її обожнюю. Гадаю, її також варто додати до моєї страви. Сюди трохи нотели. І сюди. Тепер відправляємо все до холодильника і чекаємо, поки все застигне. Бувайте шоколадки! Скоро побачимось! Ой, дитинко, ну яка краса! Ти молодець! Я теж вигадала, що зроблю для нашої брітні. Спочатку відправляємо різні шоколадки в духовку, додамо температуру та тримаємо там трохи, щоб шоколад розплавився. А поки що саме час нарізати ягідки, полуничко і лохино. О, час діставати шоколад. Подивимо, що вийшло. Так, все саме так, як я і хотіла. Шоколад розплавився. Тепер з пицею перемішуємо шоколадки між собою. Погляньте, який гарний візерунок вийшов. З пиці можна прибрати. Настав час додати наші дігідки. Ох, у мене вийшов не лише смачний і гарний шоколад, але ще дуже корисний. Так, час мені показати реально смачний шоколад. Дивіться, що вийшло у мене Пориста блакитна плитка, котру я пофарбую у харчові блискітки, щоб вона гарно сяяла. Але це ще не все. Я хочу зобразити на цьому гарному шоколаді океан і пляж. Зробимо подібне на хвилі з білого шоколаду. І присипемо все цукром. Залишилось додати пару деталей: перлини, мушлі. Міше шедевр майже готовий. Тепер беремо другу таку шоколадку і вкриваємо її арахісовою пастою. Накриваємо другою плиткою і готово. Здорово, шеф! Здорово, але у мене не гірше. Смачного, брітні! Ого! Неймовірно, скільки шоколаду і все лише для мене однієї. М -м, ось ця шоколадка і сердечок дуже смачна. Ходімо далі. Неймовірно, апетитно. І дуже-дуже смачно. І так залишилась остання шоколадка. Яка ж вона гарна! Навіть шкода пробувати, але втриматись все ж таки не можу. М -м, дуже смачно. Так, кого ж обрати переможцем? Так, ця шоколадка перемагає. Так, ура, я перемогла. Як же здорово. Сподобалось наше відео. Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого.